Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Правда неодмінно стає відомою рано чи пізно, пригадую, що стало для мене і тисяч інших причиною вийти на вулиці в 2021 році. Єрмак, що злив спецоперацію по вагнерівцям Лукашенку руками Зеленського, про що останній сам зізнався в інтерв'ю Мосійчук, шкода, що тоді не дотиснули. FT пише про роль Єрмака в обороні Бахмута, опубліковано розслідування, в якому стверджується, що ключове рішення про тривалу оборону Бахмута могло бути ухвалене не військовими, а главою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Тобто вводити чи не вводити війська, виводити вирішував не Генштаб, а Офіс президента. З посиланням на українських чиновників FT зазначає, Єрмак втручався у військове планування і, зокрема, мав вирішальний вплив на ситуацію в Бахмуті, попри заклики командирів до відступу. Єрмак і Зеленський бачили в обороні міста потужний символ незламності, а сам Бахмут – нове українське Аламо. У грудні 2022 року Зеленський і Єрмак навіть відвідали Бахмут, а наступного дня президент виступив у Конгресі США з прапором, підписаним захисниками міста. Втім, за лаштунками ситуація виглядала інакше. Західні партнери були занепокоєні втратами, а українські військові скаржились, що ресурси витрачаються даремно. Деякі командири вважали оборону Бахмута радше політичним маневром, ніж виправданим з точки зору тактики. Після падіння Бахмута Україна зазнала втрат, які ослабили контрнаступ 2023 року. Один із високопоставлених чиновників підтвердив, наказ тримати місто надходив не від генералів, а з офісу президента і, найімовірніше, від самого Єрмака. А от військовий Шломо Нагел пише наступне: підводити остаточні підсумки ще дуже рано, сперш нехай покладуть взад незалежність НАБУ та САП. Але можна поки підбити проміжні підсумки. Перше, Зеленський продемонстрував, що він таки єврей, бо тільки євреї здатні на справжню хуцпу, від якої буквально віднімає мову. Брати гроші демократичних країн на розбудову своєї диктатури. До такого мало б хто додумався, були випадки, коли Гітлер брав гроші у єврейських банкірів на розвиток індустрії, а частину цих грошей використовував для будівництва концтаборів для тих же євреїв. Чи Сталін, який брав гроші на те ж саме, на будівництвах перетворював селян на рабів. Але це все було вже майже 100 років тому, зараз таке не спрацювало і не могло спрацювати. Друге, Зеленський втратив підтримку молоді, тієї самої, що у 2019-му голосувала за Поржати, а зараз скандує Зелячі. Це була найбільша частина його виборців, тепер її вже нема. Може, навіть у когось з протестуючих з'являться думки про відповідальність за свій вибір. Це було б дуже непогано. Третє, у ліберальних європейців з'явився привід відкинути свою сором'язливість і почати керувати Україною напряму. Не думаю, що у воюючій країні європейські менеджери побудують рай земний, але очікую, що почнуть набагато менше красти. А це вже само по собі дуже корисно і для країни, і для армії. Ну і нарешті з'явиться надія на справжні демократичні вибори. Зеля молодець, все правильно зробив і дуже вчасно. Політолог Зіновій Бібрецький зазначає наступне. А не красти не пробував на яйцях по 17, на бракованих мінах, броніках, на усьому іншому. Вова, треба звернутися до Чернишова, Міндіча, Єрмака, Стефанішиної, Кириленка, Умерова, прокурорів інваліжів, вони легко профінансують. Не на голову союзникам законом про НАБУ і казати дайте грошей. Зеленський планує звернутись до європейських союзників з проханням допомогти профінансувати підвищення виплат українським захисникам, повідомляє Bloomberg.
Європа має платити військовим, а за команда продовжуватиме красти. Оця спецоперація проти НАБУ. Провалений ЗП держбюджет України, дефіцит якого у 2024 році перевищив 20% ВВП. А ще дякуючи з шкіднику його команді зелених П, четвертий транш Ukraine Facility майже на 1,5 мільярда євро менше, ніж планувалося, бо не провів обіцяні ЄС реформи ОЗ НАБУ. 1,5 мільярда безплатних євро, якими нам союзники хотіли допомогти, тепер не допоможуть. Ось прямий наочний приклад чистих збитків від діяльності цього ЗБ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.